Мені, звісно, довгенько треба красити, щоб не замазати ж. Тому що ж воно може ж і на цепки, і на чорне, потім знов треба перефарбовувати.
Ланцюжки, камені, фігурки – все, що тут є, Оксана Хлопцова робить з цементу.
Я побачила от в інтернеті вироби з артбетону. Ой, дуже гарно, дуже гарно. Я думаю, так я ж можу сама таке зробити. Беру вода, цемент, ну там добавки, щоб же ж воно не розпадалося. І ліплю, і просто уява. От я, наприклад, ліпила отого кота. Дивлюсь, мордочка не виходить. Я раз там щось убрала. Зробила, бачу, ні, похоже більш на собачку. Убираю, тоді підправляю і без картинки, отак.
Прикрашати подвір'я жінка почала 3 роки тому. Ділиться, таким чином втілює в життя свою мрію про казковий будинок.
Оце вже строїмося 30 років. І все ніяк воно не доходило. До ремонту, то грошей не було, картошкою стали займатися. І оце картошку продали, і з картошки я купила цемент, краски, купила металочерепиці.
В основі фігур – металевий каркас, щоб всередині вони були пусті й легші. Каркас за своєю схемою замовляє зварювальнику. Кілька заготовок під майбутні фігури чекають на свій час.
Ось воно, оце як жар-птиця, ось крило і зварене. Он фіст.
Потім каркас обтягує сіткою і виліплює фігурки. Такі яблучка вже висять поряд з ананасами на казковому дереві.
Арматура, так там взагалі дорого, мо 130 гривень це метр. На цього журавля варили, так я не знаю, мо метрів 5 пошло це чи 6.
Карлсона будівельники мали посадити на дах, але поки що він відпочиває на траві.
У чотирьох хлопці його підіймали, не підняли. І потім, уже коли кришу почали крити, кажуть, що вже скоро доходимо і ніяка фігура. Я бегом легшу фігуру зробила і зліпила ото того гноміка, що на сопілці грає.
Стіна будинку з гномами, соняшником та місяцем також робота Оксани. Цементний розчин, розповідає, затягувала нагору драбиною.
У мене отут від цементу і від драбини були сині ноги.
Колоду, знайдену в лісі, перетворила на хранителя дому.
Змій вичитала він як по феншую, по китайському, як хранитель очага дома. Я вже собі запланувала зробити такого хранителя. Кожну оцю ж бубночку треба було вивести ж оце все, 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 і він 7 метрів.
Витрати на оздоблення будинку чоловік схвалює, каже Оксана. Проте подивитися, що у неї виходить, може лише на фото.
Він піддержує, він каже, що ти ще, він же в мене військовий, його вже нема 2 роки. Ото так я йому пересилаю фотографії. Я просто ото ліплю, ліплю, ліплю і відволікаюсь. От воно мені як прийшло, Надихнуло, і я тепер оце в азарті, в азарті.
Я бачу, як цей будинок і робився, і ось який вид зараз як результат роботи. Я так розумію, це заради душі, тому я такими людьми в захваті.
Гарно. Отак, да. Усі показують, не тільки я.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.